Слава Україні, українські орхолюби! Зовсім не живописна осінь на вулиці, хочеться барв та позитивних емоцій, тому ми з вами сьогодні у місті Луцьку, на вулиці Рівненській, тридцять два, і чимчикуємо швиденько у квіткову крамничку «Вікторія». Подивимось ретельно асортимент орхідейок, та й не тільки орхідейок. Поорхомедитуємо. Чесно кажучи, здебільшого завжди ось так, проходячи повз крамничку «Вікторія», люди зупиняються, розглядають красу вуличну, та й всередині завжди є покупці. Біля самісінького входу я побачила новиночки від польської торгової марки «Зелений дім». Я такі новиночки ще не бачила, тому мені дуже цікаво і я гадаю, що вам буде також. Ось такі серветки привезли. В цілому я дуже полюбляю польську торгову марку «Зелений дім», адже спеціалізуються вони дуже класно якраз на орхідейках. Як бачите, ось ця зелененька серветочка, це, скоріш за все, поліроль, по-простому кажучи. А ось ця суто для листочків орхідей. І видно, що вона не лише полірує листя орхідей, а також ще й надає їм корисних поживних речовин. Із новиночок ще ось таке добриво, також його бачу вперше. Це мінеральне добриво, тому ви собі беріть на заміточку. І, можливо, хтось вже користувався таким добривом. Буду щиросердечно вдячна, якщо напишете ваші враження в коментарях. Адже від Зеленого дому я дуже люблю користуватись ось таким туманом, спреєм-туманом, коли потрібно наростити корінечко орхідейці по два пшики щоденно з обох боків по шийці, і тоді дуже гарно лізе коріннячко. Ним я завжди користуюсь при потребі, коли орхідейка стоїть листячком, наприклад, у воду, і тоді десять-чотирнадцять днів лізуть корінці. Хоча у складі цього туману немає мікоризи, проте корінці все одно лізуть. Це я вже випробувала, тому й вам раджу. А ось це, знову ж таки, новиночку, яку я бачу вперше. У складі якраз зазначено, що є мікориза, а також бактерії.
От ось це добриво мені дуже би було б цікаво потестити. І знову ж таки попрошу вас, можливо, хтось вже тестував, використовував його. Будь ласка, напишіть враження свої від використання. Тепер я ще швиденько вам покажу асортимент, можливо, щось побачите, набачите. Адже ми сьогодні раз у Вікторії мусимо тут трішечки понишпорити, порозглядати. Я от, як завжди, так милуюсь естетикою викладки. Одразу хочеться щось придбати. Та де там щось, усе та й одразу. У Вікторії дуже величезний асортимент всього. Проте, якщо щось конкретне вас цікавить, будь ласка, пишіть дівчаткам напряму. Посиланнячко я завжди залишаю внизу під цим відео у прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео. Адже якщо ви зараз ще й вподобаєте якусь орхідейку, ви ж також можете ще й замовити якийсь вподобаний вами конкретний препарат. А для лучан ще простіше. Подивились моє відео, написали у Вікторію, забронювали, приїхали, забрали все, що вам потрібно. Адже хто постійно дивиться відеоогляди з магазину «Вікторія», знає, що асортимент цієї крамнички ну дуже величезний. А ми ж з вами помаленьку, потихеньку та й переходимо до асортименту орхідейок. Кольорова гама Монако вражає. Та що ж вони у мутації бабулетка. Золоті та й які ж цікавущі по формі. Особисто таку красунечку я, на жаль, не маю. Проте вживу від неї не відійдеш. Я навіть не можу мутацію цю в домашньому уявити, уявляєте? Коренева практично у всіх мутантиків прекрасна, погляньте. Проте не забувайте завжди уточнювати стан та й все, що вас цікавить у дівчаток. За вікном вже так пасмурно, погляньте, а тут такі барви золота та бронзових відтінків. Є також Монако без мутації, ось такий, але пелюсточки у нього подекуди зі сплешиком. Монако вартують по сімсот п'ятдесят гривень. І не зволікайте, бо дуже бомбезні. Одразу вам показую ось цю шалену бразильську спеку по чотириста п'ятдесят гривень.
Подекуди пелюстки рвані, дуже цікавущі. Вона одна єдина в такому варіанті, але є звичайна бразильська спека. І при мені одна молода пара однесеньку забрали. Ох, охали, ахали вони, який красивий колір вживу. Також в наявності Сого Лоуренс, ароматний по п'ятсот п'ятдесят гривень. Як бачите, горшечки здебільшого оповиті паперовими огортками, тому кореневу не видно. Але ви не хвилюйтесь, якщо зацікавив якийсь сорт, обов'язково пишіть дівчаткам напряму. Вони вам покажуть додаткові фото, відео, усе, що вас цікавить. В наявності ще одна однісінька ось така фіолетова мультифлорка за чотириста дев'яносто п'ять гривень, також в прекрасному стані. Назву її не знаю, можливо, там за паперовою огорткою якраз і пробитий сорт на горшечку. Також в наявності декілька штук білосніжних мультифлорок, неймовірно красивезних, не дуже дрібненька квіточка, чотириста п'ятдесят гривень. Неймовірно красивезний, компактний бігліпчик в бускових тонах мультифлорного типу по чотириста дев'яносто п'ять гривень. Він подекуди венозний, розгалужений, пишнулька, один однісінький, красивезний. А ось тут погляньте, яке поєднання соковитих кольорів. За чотириста дев'яносто п'ять гривень ось така краля, одна єдина. Як надивишся тих барв кольорових, аж настрій підіймається, правда ж? Не знаю назву сорту, але поєднання барв, ще раз поглянемо. Ох! А ось цю кралечку камера не передає, а спрощує. Вартує вона п'ятсот п'ятдесят гривень. І ніяк не можу я вам передати її красу. Якась така форма трепетна, немов паперова, колір губи насичений. І вона також одна однісінька. І з цієї кольорової гами одразу вам покажу ще ось таку кралечку. Вартує вона чотириста п'ятдесят гривень. Хто це, я не знаю. Губа у неї по-своєму цікавезна. Ніжний венозничок, пишнулька, листова розеточка розкішна. І горшечок, як у всіх попередніх, важкенький такий. А ось це ароматне пелорченятко вартує триста вісімдесят п'ять гривень.
Редлайн чи не Редлайн, так я досі й не знаю. Але пахне неймовірно. Серед цього сорту малявки є напівмутантики, тому кому важливий даний момент, обов'язково уточнюйте у продавців. По триста вісімдесят п'ять гривень відквітають метелики Скеншен. Можливо, якісь із них будуть на оціночці, я не знаю, не скажу, тому також уточнюйте цей момент дівчаток. Одне єдине в наявності чорне ведмежатко за п'ятсот п'ятдесят гривень. Крупноквітковий бігліпчик мультифлорного типу з розкішною листовою розеточкою. І ось ще одна кралечка, повз яку ніяк не пройдеш. Неймовірно красивезний вражаючий ефект від поєднання усіх квітів у цій купці. Тепло-оранжева вогняна губа з коричневим поцілуночком всередині. І ніжна бускова пелюсточка за чотириста п'ятдесят гривень. Ой, а у цієї панянки аж дві губи. Прикольно. Вартує вона також чотириста п'ятдесят гривень. І точно сказати, хто це, я не знаю, не можу вам. Трішечки там вдалині стоять крупноквіткові фаленопсиси. Як бачите, ціни. Я вже не буду їх діставати, адже ви і так все побачите. Можливо, хтось зацікавиться якимось конкретним сортом, робіть скрін. І все, що я не показала на відео, уточнюйте у продавців. Зліва крапунчаста, мені здається, Мурчія, це Хазард, Нептун, серце дракона, розкішний сорт. Виділяється серед інших. Ще ось така ніжно-лимонна красуня і крупноквіткова білосніжна. Позаду неї нарбона і ніжно-рожево-бускова. За чотириста дев'яносто п'ять гривень сей не в наявності. Погляньте, як квіти зверху розквітли. Яке ж цікаве зображення в цілому, правда ж? Крупноквіткова і одразу видно, що каскадник. В наявності декілька штук Леді Фентезі по чотириста двадцять п'ять гривень, не менш красивих. Також крупноквіткова Цікаве поєднання білосніжного бліку у фіолетовий тон. Одна єдина амадорочка в наявності по п'ятсот п'ятдесят гривень. Дуже розгалужена. Таким красивим букетиком виглядає вживу. До речі, ще раз уточнюю, не показую кореневу, адже за паперовою угорткою здебільшого уся та коренева. Також в наявності декілька штук по чотириста двадцять п'ять гривень Стеленбош. Не знаю, як вам, а мені колір Стеленбош дуже подобається. А ось тепер я вам покажу від квітульки на оціночці їхній стан. Вони від двохсот гривень. Ви, як зазвичай, робіть скріни та обов'язково наявність з'ясовуйте у продавців та стан тієї оціночки. Бо стан оціночок, на мою думку, дуже хороший. Ну от, наприклад, погляньте, назва сорту вибита на горшечку, прочитати я не можу, але коренева розкішна. Ну, ще раз подивіться. Можливо, ви зрозумієте, хто це. А тепер подивимось з вами. Листова теж прекрасна. Єдиний мінус – всередині є слід від покусів тріпсів. Проте листочок добряче вже відріс і видно, що шкідників немає. В цілому завжди купуючи будь-яку орхідейку, не забувайте вдома, обов'язково обробляйте орхідейки від шкідників. Не лінуйтесь, навіть якщо ви не бачите їх. А я ж кручу верчу цю орхідейку за двісті гривень і, в принципі, нормальна орхідея з шикарною кореневою і листовою. В наявності також по двісті гривень декілька штук білосніжних від квітульок. Сноулейк. Бачите, також коренева прекрасна. Ось така листова. Їх п'ять чи шість в наявності і у всіх прекрасний стан. Назва сорту пробита на горшечку, тому дуже легко його буде віднайти. В наявності ще ось така красуня, знову ж таки читайте сорт. Хороший стан кореневої, листову дивимось, також хороший. Тому, якщо зрозуміли, що <laughs> за назва сорту вибита на горщику і вам підходить, забирайте. Ще ось такий горшечок з номерочком шість, з хорошою кореневою. Невідомо, хто це.
Але стан ви бачите? Коріннячко хороше, жирненьке, ось така прекрасна коренева. Ну, видно, це хтось мультифлорного типу. Я по розетці бачу. Ще одна Snow Lake мені до рук потрапила. Ну, кажу, вони всі хороші. Це біленька мультифлорка, тому кому подобається, спокійно можете собі від квітульку ось таку придбати. Тим паче, що вибрати є з чого. Я єдине не пам'ятаю, скільки їх в наявності точно, але ж кажу, п'ять чи шість, певне, є. Цієї також погляньте, яка листова розетка красива. Ну і кореневу зі всіх сторін вам показую. Ще ось така відквітулька під номером десять, також невідомо, який це сорт. Хороша коренева, листочок лізе всередини. Листочки погляньте, які. Це така собі відквітулька сюрприз. Так що придивіться. Можливо, щось собі з відквітульок та й придбаєте. А ще ось така красуня, погляньте, повен горщик коріннячка. Височезні, здоровезні листочки. Я гадаю, що це якась крупноквіткова має бути панянка. Якийсь принц. А ось тут на горшечку написано Персифаль, тому це є мультифлорка. І кому подобається такий сорт, знаєте, що це також на оціночці від квітулька ось така. Гарна зелена розеточка з листочком всередині. Мені целофан трішечки відбиває, та й вам теж, але усі свої питаннячка пишіть, задавайте продавцям, вони все покажуть і розкажуть. Ще ось така під номером сім. Розкішна красуня з прекрасною кореневою, проте зняті два листочки знизу. Лусочка сухенька, так що, в принципі, повинно бути все нормально. І хто це невідомо, на жаль, під номером сім вона. А ось ця пані ще тримає ось таку квітку, тому ми знаємо, що вона ось так виглядає. Єдине коренева у неї. Де ж ти коренева? Подекуди лишень. Але кому сподобався цей сорт, кореневу ж можна наростити. Бо квіточка сама по собі дуже красивезна, листова розеточка розкішна. От погляньте ще раз на цю квіточку. вісім-дев'ять сантиметрів. Ух! Ще ось така уціночка відквітає.
Тут один листочок знятий. А ще на оціночці є ось така красунька. У неї коренева подекуди, проте є. Листячко також красивезне, розеточка, шийка чистенька. І ще ось така панянка на оціночці з хорошою кореневою. Ось така вона. Ніжно-рожева мультифлорка. Показати орхідейки сьогодні я вам показала, та не лишень орхідейки. Тому, якщо щось обрали для своєї душі у цю пасмурну погоду, пишіть дівчаткам напряму. Посиланнячко, як завжди, внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за цю малесеньку орхоподорож по квітковій крамничці Вікторія у місті Луцьку. Бодай трішечки та відволікла вас від буденності. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!